На початку ХХ століття фізика зіткнулася з проблемами, які класична механіка не могла пояснити. Ейнштейн у 1905 році запропонував спеціальну теорію відносності, яка змінила наші уявлення про простір, час і рух. Спеціальна теорія відносності базується на двох постулатах. Принцип відносності. Закони фізики однакові у всіх інерціальних системах відліку, тобто жодна інерціальна система відліку не є привілейованою. Незмінність швидкості світла. У всіх інерціальних системах відліку швидкість світла у вакуумі однакова, незалежно від руху джерела або спостерігача. Ці постулати суперечили класичній механіці, але пояснювали експериментальні дані, зокрема результати досліду Майкельсона-Морлі. Наслідки спеціальної теорії відносності. Перший наслідок – це відносність одночасності. Події, які одночасні в одній системі відліку, можуть бути неодночасними в іншій. Це означає, що абсолютного часу не існує. Другий наслідок – уповільнення часу, релятивістське сповільнення часу. Час у рухомій системі йде повільніше відносно спостерігача в стані спокою. Це підтверджується дослідами із мюонами в атмосфері Землі. ТТ' – час у рухомій системі, Т – час у стані спокою, В – швидкість руху, С – швидкість світла. Третій наслідок – скорочення довжини або релятивістське скорочення Лоренца. Рухомі тіла здаються коротшими у напрямку руху. Де L' – довжина у рухомій системі, L – довжина у спокої. Четвертий наслідок – відносність маси та енергії. Маса тіла зростає зі збільшенням швидкості, де М нульове – маса тіла у спокої. Також зв'язок маси та енергії виражається знаменитою формулою Ейнштейна. Це означає, що маса може перетворюватись на енергію, основа ядерної енергетики. Практичні підтвердження спеціальної теорії відносності – це дослід з мюонами. Частинки живуть довше при русі на великій швидкості, що підтверджує уповільнення часу. GPS-супутники. Їхні годинники коригуються через ефекти СТВ, оскільки вони рухаються з великою швидкістю. Ядерна енергетика та атомні бомби. Підтвердження рівняння Е дорівнює МЦ квадрат.
Висновок. Спеціальна теорія відносності змінила уявлення про час, простір і масу. Вона пояснює багато природних явищ і має практичні застосування, які ми використовуємо в сучасних технологіях. Тепер вашій увазі пропоную сенкан за даною темою. Сенкан – це неримований вірш, який складається з п'яти рядків, який виражає суть певного поняття або явища. Перший рядок – одне слово, тема, іменник. Другий рядок – два прикметники, що описують тему. Третій рядок – три дієслова, що показують дію або процес. Четвертий рядок – фраза з чотирьох слів, що виражає ставлення до теми. П'ятий рядок – одне слово, синонім до теми, узагальнення. Наприклад, сенкан на тему «Час». Швидкоплинний, відносний, летить, змінює, визначає, ніколи не зупиняється, вічність.